Добре утро, друзі! Я вас вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні в нас, друзі, холодно, шістнадцять градусів морозу. Ну, це як порівняно з тим, що було, було тепло, плюсова, а зараз шістнадцять, то холодно. Так, друзі, буду готувати сніданочок. Води попила, кофе, та як завжди я п'ю вранці, попила, зарядку зробила, ну, невеличку. І от зараз я зроблю собі сирно-блин. Так, я наготовила, в мене тут творогу сто двадцять десь грам. І два яєчка уб'ю. Хотіла одно більше. Ну, не знаю, може два, може, напевно, два. Бо в мене ще через три часа буде якийсь перекус. Якщо зараз не подужаю, то перекус подужаю. Друзі, я вже й важила їжу, тому що я готую. І важила, і не важила, і сама для себе, не тільки для вас. І калорії дивилась, і ні. Ну, попробую так, на, на свій розсуд. Те, що я готую, оце, друзі, не подумайте, що це всі його в мене їдять, снідають таке чи обідають. Ні, друзі, це я тільки лише для себе таке готую. Ну, як там щось запікаю, то ясно, для себе ж не буду я там сковорідку. Так, друзі, додаю висівок. Добавила два творог, два яєчка, висівки. Для себе ж запікати не буду. То для всіх, для, для всієї своєї сім'ї. Так, друзі, добавлю три ложки. А так моя ціль же відкрити канал, не показувати, хто що в мене робить, хто чим займається, хто що їсть, хто що п'є. Я тільки лише показую себе, чим я займаюся, що я роблю, щоб мені покращити своє здоров'я. Бо вже здоров'я почало гукати: "Валя, займись собою". А як зайнятися, друзі, я вже чесно не знала як. Я зриваюся все время все. А це думаю, ну, може мене мотивірує канал, буду стремитися, знатиму. Ага, прийдуть люди такі самі, як я, я ж повинна, повинна ж триматися. Ну, до речі, друзі, сьогодні, так, ви ж запомнили, що я сюди <laughs> кидаю. Я кинула творог, два яєчка, три ложки висівок.
Я добавлю ще, я розморозила малину і добавлю ложку малини. Юшка он збігла, я її не займатиму. Я з юшечки тієї потім зроблю кисіль. І оця ложка малини. Оце, дівчатка, такий у мене буде блин. Не буду я його навіть ставити у духовку, я його на сковородці. Сковорідку я змастила. І зараз ми його запечемо, прижаримо, чи як сказати, ну, щоб не сильно він у нас і підгорів надо. До речі, висівки в мене це пшеничні, є в мене ще житні. От хотіла вівсяних, ну поки в нас немає. В магазині я не бачила вівсяні. Так як я й говорила, вилкою я поки все все діло мішаю. Ніяк я не приспособилася до свого венчика, щоб ним збивати. Ну, це таке, як мені удобно, таке і роблю. Так, друзі, зараз я це вигортаю сюди, і хай в мене блинчик мій. Мій блинчик жориться. До речі, друзі, сьогодні сімнадцяте, сьогодні понеділок, сьогодні день зважування. І що я хочу сказати, цей тиждень, цим тижнем я довольна, скажу чесно. Так як зараз зима, на подвір'ї, яка робота, Сні- у нас і сніжок іде, з вікна дивиться так гарно на дворі. О, на подвір'ї такої роботи немає. А в основному більше все в хаті. Та ще як і слизькувато, то багато я не вхожу. Чого то не знаю, страх мене бере, щоб хоч не полетіти. О. То мені кожний грам, який я теряю, вагу я маю на увазі, це для мене щастя. Накрию цією кришечкою, бо не наготувала. Це все для мене щастя. Я цим всім прям дуже задоволена.
До речі, витягла, у мене є такий набор, там, де холодець, на холодець. Поставлю холодець, потім зварю. Витягла філе курине, ну то туди далі, воно розморозиться, переб'ю на фарш. Ну, подивлюся сьогодні, можливо, якщо я собі не готуватиму, то я не покажу. Я тільки показуватиму те, що я готую собі, друзі. Наготувала, до речі, вже суп. О, я ж говорю, в мене як донька, що вихідно, в неї, у неї зовсім друге меню, вона друге меню готує. Та буває до роботи, після роботи, що там придумають. Я готовлю все по-своєму. То забалакалася, треба прикрутити. Ото такі, друзі, справи. А ще я хочу посіяти перчик. Перчик коліуса. Ну, посію я по-новому. Так що приклад з мене сьогодні не беріть, як я роблю. Посію по-новому, я то все намочувала. А цей раз я подивилася, як, як я сажають. І я вирішила так попробувати. Не намочувала сімена, просто посію. Я думаю, зійде, буду, буду поглядати. Ото такі, друзі, справи. Чим я буду займатися? Посію сьогодні. Ну, та пройтись, само собою, потрібно. Через те, що, через те, що потрібно, хоч недалеко, но пройдуся. І покажу вам, яка в мене вага. Я ж вам кажу, цей тиждень вагою я довольна. Дякувати Богу. Так, друзі, я думаю, от так я його переверну. Оця кришечка не дуже мені підходить. Ну, але блинчик випав. Ну і добренько, не наготувала. У мене річ у тім, у мене до цієї сковорідки немає кришечки. А буду я цей блинчик, дівчатка, із цикорієм. Цикорій я зараз наготую, бо я його буду зараз пити, їсти свій блинчик. Кури, корисливий. Так, це в мене цикорій. Цикорій вдома я сама п'ю.
Такого не заведено, в мене й донька його не, не п'є й не любить. Так. П'ю я без цукру, як ви вже знаєте. І в блинчик я не кидала цукру. Думаю, що я його зверху помащу або сметаною, або йогуртом. Да, точно. А цукру я не кидала. Ну, я думаю, що ще від малини може бути кислуватий трішки. Так, чайник у мене гаряченький. Цикорій я п'ю із молоком. Ну, друзі, ви знаєте, я вже говорила не раз, що я все п'ю з молоком. І кофе, і чай. Старо... Та, ну, чай бува з молоком, бува ні. А цикорій і кофе це завжди з молоком. Такі, друзі, у нас справи. Так, цикорій я наготувала. І я думаю, що в мене вже й блинчик. Так, цикорій наготувала. Сьогодні, можливо, зварю і кисіль, бо треба що вже ж перекусувати. На вечерю, я думаю, у мене там є риба, я зготую. Ну, я не знаю, буду показувати, не буду. Річ у тім, що я длинні відіки не випускаю, у мене й пам'яті небагато, о, щоб е, знімати. Так. Коли покажу вечерю, коли покажу, друзі, обід, коли сніданочок. Ну, це таке, такий, друзі, в мене блин вийшов. Ой, друзі, ох і блин же ж. Блин, блин. Так, ладно, це все одно перемивати. Сюди. Так, друзі. Оце в мене такий блинчик. На всю тарілку. Да, це в мене тут буде ще і на перекус. Так, друзі, оце мій сніданочок. Дівчатка, займаюся посадкою. Посадкою перцю і коліусів.
Ну, так як я ж зараз буду сіяти, не повторяйте, бо й це я так перший раз буду сіяти. Річ у тім, що я побачила в інтернеті, думаю, ну я так попробую. То я завжди замочувала, дивилась, яке сім, як сім'я, яке сім, сіменечко наверх спливе, яке на низ. О, тут проливала, тоді так же ж робила виямочку, дирочку впихала. А це я побачила, як сіють. Думаю, ну я попробую. Ну я вам так не рекомендую, тому що я це сажаю так перший раз. Тут у мене ґрунт який? Пісок, чорнозем і ось торфосуміш універсальна. Оце тут. Вкину я потім сімочки ці, сімено своє і присиплю зверху тільки самою торфосумішу. Віднесу на підвіконня і пролью. Дівчатка, кажу, не робіть так, бо я не знаю, що з цього буде. Те, що я все тут, і тоді попідписую вже тут, щоб знати, що я посіяла. Який перчик, бо надіюся, що він же ж зійде. Як зійде, будемо дивитися, що воно. Ну, зараз стільки всього в інтернеті побачиш. Не знаю, що й хороше, що не хороше. Ну, будемо надіятися, що це все добре. Так, дівчатка, я навіть ось на мисочку не висипала, на ладоню висипала перчик свій і буду вкидати. Я думала спочатку по дві сіменинки. Тоді думаю, може, по одній. Отак ось. Там дві воно кинула. Ну нічого, друг чого то я потім його розсадю, якщо, дай Боже, щоб зійшло. Так, пішла на другий ряд. Це в мене ще буде. Зараз подивлюсь, який я розпечатала. Це, це перший раз так сію. Ну, а може ж, дасть Бог, і все порядку буде. Чи таки по дві де кинути, я по дві кину. Мені його багато дуже й не треба. Тоді, як треба буде, попікірую.
У мене просто міста мало на вікнах. Я не на кожному вікнові можу й поставити. Так. Я думаю, два рядочки я його посію і буде хорошо. Так. Так. Да, дівчатка, так, я два рядочки, мені хватить. Так, це в мене буде. Так, яке? Ратунда. Це буде в мене ратунда. Я й напишу. Це два рядочки буде, щоб не забути. Так. Ратунда. Так, дівчатка, так я зверху приклею. От тут, не зверху, а збоку. Отак. До одного і тоді до другого приклею. Тепер я сюди посію. А скільки в мене тут? Може, з цієї сторони почати сіяти коліуси. Напевно, я ось коліуси посію. Не буду я так по одній сіменинці. Я їх потім, я не той рік, поза той рік робила. Вони в мене зійшли, хорошо тоді зійшли, не знаю, як зараз. І я їх розсадила. Вони мені так сподобалися, ну, потім вони в мене не всі зимою, взимку занесла в хату та ще удобрила не тим, що надо. Та мало я їх і оставила взимку. Не черенкувала. Ну, коротше, купила по новій. Щас ось посію. Тут я так буду кидати такі мачинки. А в мене ще ж є мачинки, мок. Може, й те заразом, так я не знаю. О, я оставлю для маку теж один рядочок. І мені треба знати, як його сіяти. Я його не сіяла, той мак. Ой, дівчатка, тут воно таке тонке діло. Чи може й мак так посіяти, не знаю. Коротше, два рядочки, оце в мене буде коліусе.
Так, і підпишемо. Бо це знаю сейчас. Так, це до рядочки до мене коліуси. Збоку наклею, тоді я й тут наклею. Так, остається в мене три рядочки. Я не знаю, чи мак тут. Ні, мак я не тут буду сіяти. Зараз подивлюсь. У мене ще ось є каліфорнійське диво. Це хорош перчик. Зараз ми його кинемо. Це диво. Я ж кажу, перший рік, що я не намочую, то намочую, то було таке проростає, я його і на батарею, кругом. А це подивилась, думаю, а ну я попробую, що я зроблю. Ну, подивимося. Зараз глянемо, скільки в мене тут сімен хватить. Щось нічого не впало. Так. Не знаю, на що я надіюся, може на торфосуміш? Даже не знаю. Да. І ще й цей рядочок укину, а мак я посію в іншому. Ну, то вже щось менше, бо в мене отакі два не стонуть. Анічка, побачиш, привіт тобі. У мене судочки були менші, отакі що лоточки, що я сіяла. Це в мене височенькі. Анічка, це тобі спасіба. Так. І оце у мене буде три. Каліфор... Каліфорнійське диво. Дівчатка, оце я посіяла сьогодні таке диво. Калі... Боже, писати відучилась. Каліфу.
Раніше в школі каліграфічно писали. Каліфорнійське диво. Так, дівчатки. Оце в мене буде три ряди цього дива. Коротше, оцім три, три в мене буде дива. Оце в мене в цім судочку, чи як сказати, буде перчик і коліуси. І все. А тепер, дівчатка, я бачила, як беруть. Щось ось приклеїлось. Так, бере, це та жінка брала, що сіяла, а я дивилась. Та я думаю, що буде порядок. Ну, подивимося. Я ж його потім ще замотаю, дівчатки. Воно не то буде стояти ж. Може, в пакету який, отак, і в кожну ямочку. Торфосумішем оцим. Потім прилью водичкою. Ну, в мене є дощова вода. Прилью дощовою водичкою, а потім не знаю, чи пакет я вдіну, чи, напевно, пакет не буду. У мене можна то і обкутати, обгорнути його. Ну, і салафан такий є. Ну, я подивлюся, що я напридумовую. Щось таке тільки придумовую. То, що придумала. Так. У парничку я буду сіяти там. Та ну, воно й не годиться. В парничку буду сіяти помідори і подивлюся ще, що там, може, огірки, а перець його треба раніше, бо він довго ж поки зійде. Оце ось так я, дівчатка, його притрушу. От так. Притрушу, віднесу, полью, обкутаю і будемо ждати результату. Дівчатка, пишіть, ви сіяли, як ви сієте. Ви отакого чуда не бачили, щоб отак ще сіяли? Я перший раз. Так що я вам і не рекомендую, бо не знаю, що вийде. Ну, я думаю, що зійде. Чогось я так надіюсь. Надіюсь і роблю.
Це судочок, то великі тут стаканчики цьому судочку, так що тут ще буду додавати земельки. Та я й менших сіяла, то додавала. Ну, де зійде, два більше подивлюся, де лучші. Оставлю краще, де гіршенький. Ну, покаже. Все вдолі покаже. Так, дівчатка, оце я так посіяла. Не знаю, наскільки я вірно зробила. Ну, оце я так зробила. Тепер я віднесу його, полью. Ось так я візьму. Заразом з оцим ось полью, там в мене підмощено буде. І буде рости. Дівчатки, моя вага вісімдесят вісім і вісім. Сьогодні сімнадцяте, сімнадцяте лютого. Так, ще раз стану щас, бо щось, щось аж сама не вірю. Ну, вісімдесят вісім і вісім.